Це вже другий етап, це вже сьомий рівень лопата. Металічна. Ми проєктуємо три удари. Перший удар. А ну-ка ще. О! Чуть-чуть помінялося. Ну тут, ну, в принципі, нічого. А ну-ка, давай ще раз. Зараз рівно покладу. О, все, отак. Другий удар. Ну, видимо, Android якийсь дуже сильний, тому що тільки отакі ум'ятинки. О, диви! Вже отлітається, отлітається. Отлітається. І последній третій удар. Явно планшету капець. Дивіться, що після такого. О, і ще отут там м'ятинки. Раз, два, три. Ще от во як помінялося, я в шоці. Я ну Android, конечно, сильно. Я отой е, молотком вдарив так сильно, але чогось не розбився. Ну, Android такий сильний. Не, але все одно не витримав.